Сьогодні говоримо з нашими гостями, зокрема, про заяви, що Трамп нібито дав Путіну час до квітня. І тут важливо зазначити, що за місяць у цього так званого часткового перемир'я Росія випустила по Україні майже сімдесят ракет різних типів, понад дві і дві тисячі шахедів і понад шість тисяч кабів. Про це повідомляє ем зе ес України. І рівно місяць тому, теж нагадаємо для наших глядачів, одинадцятого березня в Джидді Україна погодилася на безумовне припинення вогню. Тож, чи вірите, можливо, і ви, і ми сьогодні наших глядачів під нашим етером питаємо, от у перемир'я це, яке, ну, нібито Трамп вимагає від Путіна?
В поточний час ми бачимо, що це не працює. Тобто Україна з самого початку сформулювала реалістичні підходи, пов'язані з тим, що від простого до складного треба просуватися, тому що саме зупинення ведення бойових дій, вихід на перемир'я – це значить підписання документів щодо зупинення ведення бойових дій, це досить складний процес. У нас мається досвід по Мінську, от, і негативний більш, як ми знаємо, є світовий досвід. І тому саме пропонувалось так. Американці, Трамп на, на хвилі, скажімо, всіх цих своїх пропагандистських підходів, виборчих процесів, по максимуму зразу і от так. Було би гарно, але треба бути ближче до об'єктивних обставин, які там складаються. І тому, якби Путін так підступний підхід використовуючи, явно не відмовляється, але відкинув цей Трамп, американський план, запропонував, значить, в повітрі, але тільки частину по енергетичним об'єктам, ну і на морі. І там, і там це ті напрями, які їм дуже болючі, в зв'язку з тим, що ми ефективно били по Сили оборони України по енергетичним саме об'єктам, пов'язаним з виробленням і зберіганням паливно-мастильних матеріалів, були досить ефективні. Ну і Чорноморський флот загнаний там в Новоросійськ з Криму, в порти Грузії, теж, значить, зрозуміло, що йому хочеться покращити Путіну ці показники, якби завершаючи підсумковою свою цю спеціальну операцію. Вот. І в зв'язку з цим, оскільки мало реалістично було, бачимо, що всі ці потуги, трампівські вистави про те, який міцний Путін, значить, сильний і справжній, і тому отак, але він думає, що Путін все ж перепаде до перемир'я, прийде і так далі. Все це в нікуди. Є, значить, шляхи тиску досить потужні американців і в економіці, і в політичних, і в воєнних справах, але вони суттєво їх не застосовували. І тому оба, і Путін, і Трамп знаходяться в цейтноті. Час у них виходить, тому що ну, Путін, якщо не двадцятого, мабуть, вони спалили цю дату фактично Великого дня, не встигають вийти на маломальські якісь там результати. Ну і Трамп бачить, що так далі зовсім зруйнується його цей підхід ковбойський, швидкий, за рахунок інтересів України. І тому, значить, от завдання, і Путіну доводиться, що все решта обговорюється не буде, якщо не питання зупинення ведення бойових дій. Ну, на мій погляд, цього треба було починати ще раніше. От що не робилося, а зараз це вже такі доганялки собі ситуації. І що з цього буде, ну, в найближчий час, ми побачимо, чи буде якась динаміка все ж в бік зупинення ведення бойових дій. Можливості такого порядку є, але ми бачимо, яку кількість застосовує ворог під час нападів повітряних, як він діє на морі, ну, а на суходолі взагалі е, де, де, значить, загострює ситуацію фактично на всіх фронтах, кидає в бій резерви, які вони мають, і Путін поспішає легімітизацію захоплення чотирьох областей, в першу чергу ті, які входять їм там до Конституції, яку вони зробили. Тому е, якогось покращення ми не спостерігаємо, і трамповські зусилля – це такі е, бульбашка, яка лопнула. Ну, найближчий час буде ясно, чи там сформується якась справа, чи буде чергова бульбашка від Трампа.
Пане Ігорю, ще з'явилася інформація від Deep State про те, що Р Ф вже за шість кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною і окупанти просунулися у глиб українських позицій в селі Успенівка. І тут цікаво, чи загалом можливий ну, прорив. Ми бачимо, що все-таки є тиск, так, ворога у Дніпропетровській області, ну, щоб отримати так званий ще один козир навіть на цих перемовинах. Про це, зокрема, і Сі Ен Ен повідомляють. Як ви вважаєте?
Ми це бачимо без сі ен ен. Е, значить, ну, опять-таки, повертаючись до цього, що Путіну треба підсумковувати спеціальну операцію, е, Трампу треба сто діб, значить, своєї кампанії, чого досягли, чи він зі, зі своєю командою, а майже нічого. Руйнація як з внутрішньої політики, так і зовнішньої політики, сколихнув по всіх сферах політики, економіки, військової, значить, весь світ, але позитиву ніхто з цього не бачить. І до цього почали повертатися обличчями самі американці, тому що там теж позитиву не видно. Ну, він їх кормить обіцянками, це такий відомий популістський прийом, коли тут на, на зруйнували, накосячили і все таке решта, а потім виправдовують, що ще підтягнути паски, потерпіти треба трішечки і все буде гаразд. Гаразд не буде, тому що діють об'єктивні закони війни, а вони не орієнтуються на погляди будь-кого, а вони діють, тому що це є війна. От. І тому ми бачимо розвиток і диференціацію нашої підтримки боротьби України з боку американців, яким чином зменшується, це відбувається, і з боку справжніх наших союзників, які в європейських країнах, ну і деяких світових теж. В найближчий час буде видно, яким чином подальше піде розвиток. А поки ми бачимо, якщо об'єктивно оцінювати, що війна продовжується, і нам треба розраховувати в першу чергу на свої сили. А це означає вирішувати три питання, про які я звертався до громадян, до керівництва, які зводяться до того, що треба швидко, рішуче проводити справедливу мобілізацію, по-друге, переводити економіку на воєнний лад, і по-третє, підіймати рівень відповідальності, міняти наше законодавство громадян по захисту своєї батьківщини, тому що стан зараз дуже важкий. І про це говорив в тому числі генерал Сирський, про ситуацію, що фактично почалася широкомасштабні наступальні дії з боку росіян. Ну, я це кваліфікую як, скажімо, перший етап такий навесні. А там зараз відбувається призов російський, строкова служба, і піде далі підготовка, скажімо, до другого літня осіннього періоду. Якщо не буде виконано перше завдання нашої стратегічної оборонної операції, яке полягає в тому, що треба зупинити просування ворога теж тактичного рівня.
Ну, от, власне, це цікаво, тому що ми бачимо активізацію ворога, так, на цих напрямках, зокрема, які ви назвали, які назвав Олександр Сирський, і а, розмови про те, що Трамп вимагає від Путіна а, призупинити, так, а, ем, ці бойові дії. І от сьогоднішній візит, який теж всі обговорюють, представника Трампа Віткофа, так, до Росії вже зустрівся, зустрілися в Санкт-Петербурзі. І от, на вашу думку, чи змінить щось глобально ця зустріч? Бо попередньо вже в Кремлі заявили, що ця зустріч буде тривати стільки, скільки потрібно, тобто, мабуть, будуть намагатися все-таки до чогось домовитися. От як ви загалом оцінюєте перспективи цієї зустрічі?
Зважаючи на важкий стан, який ми з вами обговорили зараз, я вважаю, що це є. Оба ці політики ситуації такі непрості для себе з точки зору, але Путін виграшний більше, і якби Трамп, на жаль, реалізує багато в чому російські ці наративи в своїй зовнішній політиці. Але так чи інакше, ну, не буду повторювати ситуацію, ми її з вами обговорили, вони зможуть вийти на якийсь пошук компромісу. Питання у тому, наскільки це буде за рахунок інтересів України. Для нас це принципове питання, тому що Трамп готовий здати все, що можливо. Там різні представники, команди і не зовсім, та ж якби наша землячка Спарц заявили, що віддайте території, значить, змінити президента. От, ну, це, а далі там по алгоритму, що говорить пан Трамп, от це треба слухати і діяти, незважаючи на об'єктивні обставини. Вона дуже відірвалась від України. Дуже добре, що в керівництві Америці з'являються наші представники нашої нації, але, на жаль, вони поводять себе далеко від інтересів батьківщини, відкіля вони вийшли, на жаль. І тому ми бачимо подальшу таку боротьбу, і, ну, надія все ж, на мій погляд, є. І треба проводити керівництво, дуже наша воєнно-політична важка місія, треба терпіти, треба займатися дипломатією, але дипломатія воєнна, воєнна дипломатія в інтересах України. Ну, тому що там, бачите, і цей приклад по поведінці в овальному кабінеті, та, який там намагався, хто там Джі Джі Венс, показувати як святе місце. Хоча ми знаємо, що в цьому світ, і весь світ знає багато що витворялося такого, що до святості і поруч не знаходилось. От. Тому Більше реалістичності треба, і саме ці об'єктивні закони приведуть до реалістичних наслідків в подальших подіях даже цих двох політиків, Трампа і Путіна, яких в найближчий час хочуть, шукають вихід із цієї патової ситуації.
На завершення ще, пане Ігорю, цікаво і заяви коаліції рішучих, так, про беззаперечну підтримку Україні, про те, що Україні потрібно озброюватися на противагу тому, що вимагає Путін, він вимагає демілітаризації. І тут цікаво, що от уряд Великої Британії розглядає можливість розміщення свого військового контингенту в Україні строком до п'яти років. Це пише Телеграф, але ми вже чули, направду, схожі заяви, і не тільки від Великобританії, так ми там про Францію обговорювалися, їхній військовий контингент. Загалом, чи можливий, чи можливе зараз в найближчому майбутньому, скажімо так, військовий іноземний контингент в Україні? Як ви вважаєте?
В першому питанні, на мій погляд, головне слово полягає в тому, що і інші країни пропонували щось таке близьке. Ми пам'ятаємо заяви французів, ну і деякі казали, але більшість з них говорили про те, що це буде тільки після підписання перемир'я, а ми бачимо, що до нього нам ще далеко. Якби. І, по-друге, після заяв далі якби, якби не йшлося. Але є просування з точки зору того, що в цьому вже приймають участь воєнні, начальники генеральних штабів країн. Ми знаємо, що працювали в Україні і французькі, і британські. І це дуже важливий показник, тому що воєнні зустрічаються, домовляються, а вирішують ці питання під час ведення бойових дій будуть безпосередньо воєнні. Тому треба формувати відповідний орган спільний в Європі з, з приводу безпекових питань. Ну і треба приймати рішення, а вони дуже різні підходи ми бачимо в країнах, які все ж із великої частки європейської рішились нас підтримувати саме таким образом. Але дуже важливо, що є ініціатива, британці все ж за весь цей час, ми пам'ятаємо і перед війною, як їх, значить, корабель проходив біля е, значить, Криму, незважаючи на ці попередження російські, атаки, все таке інше. Ну і по іншим питанням, як вони ініціювали і були, скажімо, в авангарді дій країн, які нас підтримують. І важливо, щоб на прикладі хоча б одної держави було реалізовано от, відносно цього контингента, а там, як кажуть, підтягнуться і решта. Будемо мати надію, і тому от ця робота, і робота президента Франції, безумовно, і прем'єра Британії, керівництво на наших північних європейських держав і інших дуже важлива. І, безумовно, треба далі працювати, щоб таким чином відчували це і росіяни. Вони за цим уважно слідкують, вони намагаються скупати там і партії, і політиків в цих державах, впливати. Кошти ще нафтогазові у них залишаються, і тому вони, Путін старої школи кадебіст, і використовує все це для того, щоб ну, змінювати ситуацію, погіршувати ситуацію в цих країнах по відношенню до України.